Вітаю усіх, з вами Aires. Як ваші справи, як ваш настрій, як ви? Давно не бачились і продовжую рубрику «Місяць стрімінгу на Твічі». Це вже в нас шостий місяць. Шостий або сьомий місяць стрімінгу вже на Твічі. Точно у нас іде, я трошечки збився. Ось, до речі, забув вас привітати з першим днем літа. Вітаю усіх з першим днем літа. Хай це літо буде максимально для вас корисним. Я не знаю, ви там зробите все, що ви хотіли, досягнете всіх цілей своїх там. І все таке. А ми переходимо до моєї статистики на Твічі, звичайно. І перше, що змінилося, в мене справді виріс середній онлайн. Тобто, якщо подивитися в минулі місяці, давайте ми це зробимо прямо зараз, 3,9, то тут в мене вже 5,4. Так, людей підписалося набагато менше, 38, але платних підписників стало 3. І я заробив $2, що, ну, це рекорд. Я так багато ще ніколи не заробляв на Твічі за місяць. Так, і прострімив я 57 годин і 40 хвилин, що, в принципі, я вважаю, ну, поганий результат. Я намагаюся кожен місяць, буду намагатися, ну, 100 мінімум годин це відстрімити вам. Ну, знову ж таки, <laughs> стрімити 100 годин, це прям ти живеш цими стрімами, <laughs> в тебе є тільки одне, ти прокинувся, там зробив свої справи, оце пум-пум-пум, все додому і стрімиш. І все, і так кожен день, просто день сурка одне і те саме. Тому бажано, знаєте, коли ви там такий якийсь стрімер, то продумайте свої стріми, що ви будете в них робити, щоб, знаєте, вони не були однотипними, бо ви так просто будете, я не знаю, з розуму можна зійти, і це я вам кажу серйозно. Далі ми переходимо до місяця травень. Місяць травень почався в мене справді неймовірно класно. В плані онлайну, в плані переглядів, в плані всього місяць травень, ну це просто супер. Супер початок, 10 глядачів оце в піку. Це супер, йдемо далі. 3 травня, так, трошечки, знаєте, таки гойдалка вниз нас опускає. Але тут нас чекає 4 травня, і тут ви подивіться на ці цифри. Відстрімив я 5 годин 31 хвилину, але не це саме важливе. Саме важливе — це онлайн. 156 глядачів, ми встановили рекорд по онлайну, ніколи такого не було. За всю історію мого стрімінгу ніколи в мене такого великого онлайну не було. В плані переглядів, да, в мене було більше переглядів мого стріму в сумі, але в плані онлайну, ну, ніколи в мене не було такого. І мене зарядив рейдер Сімітон, за що йому велика дяка, я зняв навіть окреме відео, можете подивитися, ну, я вважаю, то відео, знаєте, таке не дуже класне, я тоді, ну, там вже, я ж цього придивлявся, я такий, блін, нафіга я це записав, бо там було чутно, що я дуже стомлений, знаєте, трошечки такий вигорівший і все таке. Але цей рейд мене багато чому навчив. Умовно кажучи, раджу стрімити на Твічі, так, щоб у вас в чаті не було цих, знаєте, що щоб можна було писати в чат, щоб на вас, ну, треба було підписатися. Коротше, чат має бути для всіх. У мене в той день був чат для підписників. І причому саме в той день, ну, ті, хто дивляться мене дуже довго, знають, що в мене, ну, такої фігні, ну, не те, що, ну, дуже рідко бувало, але я просто там, знаєте, із-за цих гойдалок, із-за цього всього, бо Twitch, насправді, то він так грається з твоїм емоційним станом, точніше, психічним станом. Це кожне там твій підняття на Twitch, ти радієш, як я не знаю, хто, що, просто, і потім таке маленьке навіть падіння, і ти вже можеш так тільтанути, впасти оце в депресію, і це насправді то пов'язано з тим, чим довше ти стрімиш. Я пам'ятаю, коли я на початку стрімив перші 2 місяці, мені взагалі було начхати на низькі онлайн, там пам на все, я спокійно це все, але чим довше ти оце все робиш, тим якось воно впливає на твою психіку, на тебе, і стає дуже важливим, як умовно кажучи, ну, майже як життя. Бо, в принципі, воно і стає частиною твого життя, і де ти не отримуєш те, чого ти хочеш. І це справді інколи дуже боляче. Типу, ти вкладаєш час, вкладаєш сили, енергію, і ти нічого не отримуєш, і мозок не розуміє, чому, ти не розумієш, чому. І одне, що тут треба, просто продовжувати і не зупинятися, і все буде окей. Тому ось такий був рейд, мене там трохи захейтили. Ну, коротше, у мене такі, знаєте, враження від цього рейду 50 на 50. Я не можу сказати, що я дуже задоволений цим рейдом, але я отримав досвід, якого в мене ніколи не було. За що я дякую величезне ще раз Сімітону, бо досвід він безцінний. Чи буде в мене ще такий шанс, умовно кажучи, дадуть мені такого мікрофону, ще раз зарейдять, я не знаю, але я хочу зарейдити Сімітона на 300 глядачів. Сподіваюся, в мене це вийде, будемо до цього йти разом, чому ні. І далі в нас йде вже 5 травня, як ви бачите, після рейду життя є, і причому он яке, подивіться, 2 людини платно підписалися після рейду. А так, 3 людини ще просто підписалися, і 103 перегляди, що я вважаю дуже класним показником. І онлайн в 13 людей, ну це супер після рейду, і жити можна. Причому подивіться, скільки я пострімив, 3, максимум 4, ну максимум 4 годинки. А йдемо далі, 5 годин по переглядам ПАМ 117, по онлайну 11. І це вже непогано, ми йдемо далі. 7 травня теж все по онлайну, ну супер, я не можу сказати, що це якісь погані цифри, це приємні цифри, скажу відверто, але якщо ви подивитись на час, скільки я витрачаю часу на це все в середньому, це дуже багато, звичайно ж. Але цифри говорять самі за себе, вони надихали мене. А потім 8 травня, і ти бачиш такий, ну ладно, і потім оп, і в тебе ще один stream 8 травня, і потім аж наступний stream аж 17 травня. Ви запитаєте, куди я пропав? Поїхав з другом в Карпати відпочити, піднятися на гору Хом'як, Синяк, Маковиця. Хотіли піднятися на Говерлу, але чомусь ми не подивилися, що там є сніг.
Але ми піднімемось обов'язково. Я думаю, на стрімі там буде збір. Буду збирати грошики на те, щоб піднятися на Говерлу, бо, на превеликий жаль, щоб піднятися на будь-яку гору, треба якісь мінімальні ці грошики, щоб були, бо бюджет, от як ти там <laughs> плануєш підніматися на гору, де ти там спати будеш і все інше перед горою, як доїхати до гори. Ось, тому поки якось так. Але до Говерли я обов'язково повернусь і піднімуся. А далі ми йдемо 18 травня. Тут вже теж not bad, все в плані онлайну, все супер, супер, супер. І ось у нас 23 травня, тут в останній крайній мій stream на твічі. Чому, <laughs> знову ж таки, не було так довго стрімів, бо в мене ремонт, ремонтні роботи, тут намагаюся зробити красу, щоб вам було приємно дивитися на це все. І що я можу сказати? Чому в мене на твічі поки не виходить? Просто проблема в тому, що я почав стрімити кожен день, і коли ти стрімиш кожен день, воно, ну, справді ти вигораєш. Ти вже не відчуваєш те, що ти відчував на початку, в перші 2 місяці стрімінгу. Я тоді міг спокійно стрімити хоч кожен день, і для мене воно, знаєте, ну, не викликало ніяких таких труднощів, якихось проблем. Я спокійно міг стрімити і стрімити. А зараз я розумію, що я підрубаю stream, я вже не хочу стрімити. Я вже в тільті. І я не знаю, що робити з цим тільтом, бо я ж вам, ну, вже казав, що воно дуже сильно впливає на твій емоційний стан, це все. І тому дуже важлива підтримка від глядачів. Якщо немає підтримки від глядачів, то я не знаю, як вам триматися, умовно кажучи, бо я впевнений, що кожен стрімер тільтує. Умовно кажучи, в кожного стрімера є невдалі стріми. В мене дуже багато було, знаєте. Ну, хоча стоп, я не можу оцінювати, знаєте, stream вдалий чи невдалий саме по онлайну. Це неправильно, бо в мене там був в Тіктоці дуже класний stream з моїм другом, і ми там кайфанули. Да, онлайн був не дуже багатий, великий, да, там, ну, небагато чого закинули нам, але я кайфанув від того стріму. Саме головне, знаєте, стрімити не заради грошей, там, не заради переглядів, а щоб просто отримувати насолоду від стріму. Якщо ви справді будете отримувати насолоду від стріму, вам буде байдуже там на це все, і ви зможете дуже довго стрімити. Звичайно, було б непогано, да, <laughs> якби так в мене було завжди, бо таких стрімів, знаєте, від яких я прям по-справжньому отримую насолоду, останнім часом їх дуже мало, але це пов'язано з тим, що дуже багато я стрімлю, і тому, звичайно, є якісь просто нормальні стріми, є стріми, які запам'ятовуються на дуже довго. Але, знову ж таки, зараз я вам так, щоб пригадати якісь такі класні стріми, та я не можу, бо я вже, чесно, в мене квадратна голова від цих стрімів, але я буду продовжувати, я не збираюся. Мені це подобається, тому я не буду сумним, буду продовжувати це все робити, займатися цим. Тому якщо ви стрімер-початківець, запам'ятайте одне, вам це має подобатися. Ви маєте бути готові стрімити, робити контент, навіть якщо вас ніхто не дивиться. Перезаливайте його в TikTok, в Instagram, в YouTube, куди тільки можете. І не здавайтеся, не дивіться на цифри, бо цифри, скажімо так, це не показник саме вашого, ну, тобто не оцінюйте, да, якщо у вас, наприклад, дивиться там 3, 2, 0 глядачів, то типу, що ви поганий стрімер. Ні. Це може бути взагалі не так. Просто про вас не знають. Ось і все, зробіть так, щоб про вас дізналися. І покажіть всім, який ви класний. І все у вас вийде. Бажаю вам успіхів, в принципі, як і собі бажаю успіхів. Подивимося, що буде цікавого в цьому місяці. Все, сподіваюсь, на цей раз я вже записав це відео, бо вже дуже довго щось записую, без сценарію, як зазвичай. Тому побачимося вже на інших платформах, на будь-чому. Все. Бажаю вам гарного дня. До побачення.